Прогулюючи поток Північної Флориди, ви могли зустріти незвичайну квітку. Зростаючи поблизу джерел води, таких як озера або потоки, прибережний павук Лілінік – справжня перлина Флориди. Його білі вражаючі квіти, безумовно, зупинять будь-якого перехожого. Якщо вам пощастило знайти очищення під час сезону квітучих, то тонкі суцвіття на високих стеблах утворюють вражаюче видовище, коли збираються разом. На жаль, цей тип павука Лілінік також знаходиться під загрозою зникнення, і ті, хто хоче бачити свою красу, можуть зіткнутися з труднощами в пошуках у найближчі роки. Якщо ви хочете визначити павука Лілінік, якого ви зустрічали на щоденній прогулянці, або просто хочете оцінити красу цього буквенного вигляду, ви в потрібному місці. Огляд рослин павук Лілінік. Тип рослини – трав'янистий багаторічний. Рідний регіон – Північна Флорида. Зона зимової стійкості – USDA 8-9. Сім'я – Емарилес. Род – Hymenocallis. Тип – Hymenocallis rotata. Рідне середовище проживання. Hymenocallis rotata в основному зустрічається в північних районах Флориди, проникаючи до Нижньої Алабами, з деякими повідомленнями про спостереження вздовж східного та південного узбережжя США. Насправді 13 із 16 локальних типів нас Hymenocallis знайдені у Флориді. Через регіон походження він також відомий як Hymenocallis floridan, або рідше називається Hymenocallis laciniata. Любитель води, павук Лілінік майже завжди зустрічається на водоймах. Ви, мабуть, зіткнетесь з цією рослиною у болотах або в канавах, або сидіти прямо у воді, або дуже близько до джерел води. Ще щільне розповсюдження спостерігається поблизу Таллахасі, вздовж весняних потоків і озер у окрузі Вакул, прямуючи на північ до штату держави. Ця рослина класифікується як гідрофільна, а це означає, що вона буде рости лише у воді або дуже близько до неї. Лампочка знаходиться нижче водяної лінії, залишаючи прямостоячі зелені листя та квіткові стебла, щоб стріляти вгору. У районах з невеликим водним покривом ви знайдете багато прибережних павуків, згрупованих разом, поглинаючи вологу. Класифікація. Hymenocallis rotata належить до супер зарядки лилемоїд манодол, що характеризується великими пофарбованими листівками оцвітини, зовнішня частина квітки. Це пояснює їх загальну назву «павук лілі», оскільки вони асоціюються з іншими рослинами лілій, улюбленими садівниками. Частина назви «павук» завдячує формі кольорів з шістьма вигнутими пелюстками, схожими на великі ніжні ніжки павуків.
Будучи частиною родини Амаріліса, павук лілія – родич з багатьох звичайних садових рослин, включаючи агента, луки та нарциси. Рід Hymenocallis містить багато кореневищ з подібною формою кольорів, іноді вирощеними в садах завдяки їх декоративній цінності. У садівництві це вважається багато років трави, що цвіте навесні щороку. Ідентифікація. Цей Hymenocallis отримав свою назву виду від унікальної структури квітки. Коронка, частина квітки на зовнішньому краю тичинків, обертається, лінія, унікальна для роду. Ця корона біла з жовто-зеленим центром. Це відрізняється від інших павутинних лілій, які можуть бути червоними або іншими кольорами. Кожна рослина виробляє від 2 до 4 білих квітів на стеблі. Ці квіти спочатку мають форму у формі чашки, але починають розгладжувати її, коли квітка далі відкривається. Навколо квітки довгі тонкі листя оцвітини, також білі, які роблять цю рослину миттєво впізнаваною. Ці квіти розкриваються приблизно в той же час і випромінюють дивовижний аромат. Листя або вигнуті, або майже повністю прямо-прямо стоячи, обрамляючи квіти в центрі. Вони залишаються глянцево-зеленими весь сезон, подібно до листя його далекого родича, клівія. Статус збереження. Прибережний павук Лілінік має глобальний статус збереження G2, загрожує небезпека. Визначений як під високим ризиком зникнення або колапсу, ця класифікація, ймовірно, пов'язана з невеликим регіональним розподілом цього відносно невідомого виду. Це також може бути результатом низького або зменшення розподілу, а це означає, що пошук цієї рослини в дикій природі з часом стане складніше. Цей статус не враховує вирощування саду і може покращити шанси на цей чудовий погляд на виживання. Але ці рослини не особливо легко знайти, особливо в місцевих розплідниках, і найчастіше їх цінують, коли вони зустрічаються в дикій природі. Інший павук лілініки. Hymenocallis rotata – одна з багатьох павутинних павутинків, в основному зустрічається в тих же зонах навколо Флориди. Hymenocallis godfrey виглядає, але трохи менше, ніж ротата. Це єдина рослина роду, яка утворює кореневища внизу цибулини, а не збоку. Листя також набагато коротші, вирощуючи трохи більше однієї фути у висоту. Також у районі Вакула Hymenocallis godfrey знаходиться на більш обмеженій території і вважається загрозою зникнення.
Hymenocallis craeiflea часто помиляється за ротата. Це відбувається в основному на північному сході Флориди, квіти цвітуть пізньою весною. Ці квіти залишаються воронками у формі, на відміну від квітів ротата, які з часом сплющені. Листя майже завжди прямостоячі, тоді як листя ротатів можна вигнути або прямостоячі. Частіше вирощується в садах, Hymenocallis occidentalis має незвичне середовище проживання для роду Hymenocallis. Зазвичай він зустрічається в лісах, часто подалі від джерел води, на ручці Флориди. Він також цвіте пізніше, ніж інші види, виробляючи вражаючі квіти на початку літа. У дикій природі ви також можете знайти Hymenocallis duvalensas або Hymenocallis cuctevensas. У садах по всьому світу найбільш часто культивовані погляди. Hymenocallis emenkes, Hymenocallis naseifflora, Hymenocallis liteolus, Hymenocallis spicios. Остаточні думки. Прибережний павук Лілінік, хоча він зазвичай зустрічається в дикій природі, заслуговує на визнання садівників у всьому світі. Слідкуйте за білими кольорами павука навесні, ви не будете розчаровані.